Якщо запитати кількох абсолютно різних людей, що вони мають на увазі під поняттям «стильний», то, напевно, відповіді будуть різними. Хтось скаже, що бути стильним – це мати хороший смак, а інший вважає, що це означає вміти виділитися з натовпу. Для одного поняття стильності обов'язково пов'язане з екстравагантністю, для іншого – з елегантною класикою, для третього – зі спортивним стилем. Бути модним можна незалежно від того, який стиль одягу ви для себе обрали. Ми можемо бути сьогодні в образі елегантної дами, завтра виглядати як дівчисько-шибеник, післязавтра одягти щось елегантне, епатажне або з ексцентричною родзинкою.
Наверное, самое главное — не быть жертвой моды. Не забывайте о своем внутреннем мире, о своей душе. Потому что мода — это всего лишь навсего месседж народу, людям, сообщение о том, кто вы есть на самом деле. Вот и все. Поэтому снимайте маски, загляните себе в сердце, подумайте, кем, кто вы, и покажите это людям. Вот и все. А вы знаете, сейчас, э, как ни смешно, наверное, звучит эта фраза, но сейчас модно быть не модным. Все истинные модники ушли в тень. А время, это можно сравнить, наверное, даже с девятнадцатым веком. Когда-то говорила об этом имиджмейкер питерская, очень интересно и хорошо и правильно, как я считаю. Когда буржуазия в девятнадцатом веке получила большое количество денег, э, пришла к власти, а, у нее была возможность одеваться очень красиво. Яркие платья, украшения, драгоценности, все то, что имела раньше возможность делать только аристократия. Что сделала аристократия в этот момент? Она, а, переоделась во все серое, невзрачное, как казалось буржуазии. А на самом деле аристократия ввела в моду новое понятие, да, спокойных тонов, пастельных тонов. Серые, бежевые, белые. Вот, в принципе, и все. Вот то же самое сейчас. Сами вводите в моду какие-то новые понятия.
Вашим може вважатися той стиль, в якому ви відчуваєте себе впевнено і комфортно, а це означає, що він насамперед повинен відповідати вашому зовнішньому вигляду, внутрішньому стану, поведінці. І, звичайно, необхідно брати до уваги ситуацію, для якої ви збираєтесь використовувати той або інший наряд. Вибираючи одяг, пам'ятайте, що стиль зобов'язує до певної манери поведінки. У строгому костюмі потрібно вести себе стримано і спокійно, у вечірній сукні чинно і трохи кокетливо, у джинсах, майці або джемпері вільно і розкуто. Проте є одна особливість, яка зараз у моді.
Второй вариант, наверное, о котором тоже хотелось бы сказать, это легкость образа. Даже если вы собирались очень долго возле зеркала, даже пусть весь день, вы шли на свидание, готовились. Вот не надо, чтобы, <laughs> выйдя из дому, все видели, <laughs> что вы собирались целый день. Прядочка к прядочке, вот все идеально, аккуратно, голова здоровенная, накрученная. Вы заходите в помещение, и все видят, что вы готовились. Макияж а-ля трансвестит. Ни в коем случае. Все очень легко, очень просто. Сейчас вообще какая-то, наверное, даже, я не знаю, живость в моде, живость образа, да, чтобы образ дышал. Не, рас-, не застегнули пуговицу, где-то прядь выпала, да ничего страшного, рукавчик закатан, а здесь закатано, здесь нет, ничего страшного.
Багато у чому спосіб життя зумовлює вибір стилю. Якщо ви звикли до якогось певного стилю одягу, то у вас виникає і відповідна манера поведінки. Одяг будь-якої людини – це не тільки покриття його тіла, а й вираження його душі. Тож не бійтеся експериментувати, проте пам'ятайте, що у першу чергу одяг має личити вашій фігурі, а стиль підкреслювати принади.